В обласному департаменті освіти та науки відбувся семінар з європейських цінностей, організований обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Його учасниками стали керівники та безпосередні члени шкільних євроклубів з Дніпропетровської області. У рамках семінару було презентовано інформаційний проект «Відкритий шлях до європейських можливостей. Долаємо труднощі перекладу». Саме він, на думку організаторів, допоможе краще побачити і зрозуміти, що ж представляють собою ті європейські цінності, про які так багато говорять. За допомогою реальних прикладів з повсякденного життя звичайних європейців, які відтворені в телевізійних стрічках. Фільми можна побачити в ефірі двадцять сьомого телеканалу. Розповсюджують їх і для учасників євроклубів.
На дисках, которые мы сегодня раздали э, представителям школьных евроклубов, э, отобрано пятнадцать программ телевизионного цикла. Они на каждом, в каждой из этих программ отдельная история, либо о том, как люди осуществляют вообще как бы свои какие-то волонтерские идеи, либо о том, как они участвуют в гражданских проектах, как они меняют себя, этот мир.
Матеріали для фільмів надані телевізійною студією Краковської академії імені Анджея Фрича Моджевського. Адаптацією фільмів до показу в ефірі українського телебачення займались журналісти двадцять сьомого телевізійного каналу, який виграв грант Міжнародного фонду відродження на реалізацію даного проєкту. Його вже оцінили як унікальний за своєю інформативністю. За допомогою простої людської мови, без жодних політичних кліше, до глядача доносяться зрозумілі йому речі, тим самим змінюючи його свідомість стосовно європейських стандартів. Переконана і колишній член Парламентської асамблеї Ради Європи, відома українська телеведуча Ольга Герасим'юк.
Цей проект дає можливість, відкриває очі на світ таким, яким він є реально. Він без політичного нальоту, без спекуляцій, а просто життя, яким воно є і яким його хочеться пізнати, і яким люди повинні сприймати той світ, в який ми зараз вступаємо.
Презентація проєкту перетворилась на справжню незаформатизовану дискусію учасників семінару, на щирий взаємообмін тими проблемами, які хвилюють суспільство на шляху до євроінтеграції.
Из сегодняшнего разговора больше получается понять, почему мы должны входить в Евросоюз вообще. Вот э, с помощью ролика, вот, который нам презентовали из Польши, мне понравился именно сам способ подачи, э, как люди делают что-то, чтобы помочь своей стране. Именно не просто говорят об этом, а снимают фильмы интересные, которые, наверное, глубже дойдут до сознания человека.
Олена Дроздова, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.